Певний час я користуюся так званими скрінбарами від OfficePro. Цілих три варіанти приїхали на огляд, і якщо перші два це дійсно від слова скрінбар, лампа, яка чіпляється безпосередньо на монітор і підсвічує робочу зону, то третя це вже і настільна лампа, і навіть не лише настільна. Вітаю, піпли! OfficePro спеціалізується на комфорті робочого простору, і сьогодні я розповім про їх серію скрінбарів та настільних ламп. Це S L сто B, S L сто сорок п'ять B та S L двісті десять B. І хоч є схожість у назвах, насправді це досить різні лампи, не по призначенню, а саме по тому, якими вони є, але про кожну з них далі. Скрінбар важко зрозуміти, не стикнувшись з ним самостійно, тому я спробую пояснити, чому річ справді корисна, особливо для тих, хто працює в темряві. І що не менш важливо, чому якісне світло, а тут якісне світло має зовсім інший ефект і візуально, і для ваших очей. Лайк, підписка і розпочинаємо. Почнімо з S L сто B. Це скрінбар для вигнутого монітора, але забігаючи наперед, відмінність з наступною моделлю S L сто сорок п'ять B прямо таки є, хоча то теж ніби скрінбар, але для плоского. Розпакуємо їх усі, подивимося, а потім поговоримо про саме призначення. Ось таке пакування, всередині тут все просто, кабель підключення Type-C на Type-A з'ємний і сама лампа, відразу на тримачі. Перевірений варіант для кріплення на монітор, але тут навіть скотч придумали для фіксації. Сама лампа з А Б С пластику потужністю п'ять ват, кількість діодів шістдесят шість. Я буду лишати всі характеристики світла на екрані, бо це важливо, але тут багато цифр. Та всі ці нюанси і роблять світло, як я говорив, якісним. Отже, загалом це все. Лампа прикрита матовим розсіювачем і з елементів керування має сенсорні кнопки з індикаторами. Один регулює колірну температуру, три режими, і яскравість кожного залежно від натискання. Якщо тримати, то яскравість змінюється плавним димером. Інший це таймер на шістдесят хвилин, а третій вмикає максимальну потужність. Сам корпус також має невелике регулювання куту нахилу, щоб спрямувати світло чи то більше під сам монітор, чи то навпаки більше розсіяти по столу. Йдемо далі. S L сто сорок п'ять B. Відмінності вже з коробки, та і в коробці, і в принципі. Комплектацію бачите на екрані. Також підключається по ю ес бі, але має вже дещо інший тримач, хоча функціонал такий самий. Матеріали тут вже в поєднанні. А Б С пластик з алюмінієвим сплавом, а сама лампа вже для плоского монітору. Але це далеко не найбільша відмінність. По-перше, саме джерело світла тут дещо інакше спроектоване і не має матового розсіювача, але і світить саме так, щоб око не бачило діодів під час роботи. Та й саме світло в деталях теж інше. Лишаю характеристики. Тут вже інший діод, і їх вже вісімдесят чотири, індекс передачі кольору різниця, при цьому потужність лишилася в п'ять ват. І випереджаючи питання, в порівнянні я між ними різниці не побачив. На око якість світла схожа, більше вирізняється їх сам дизайн. Лампи різні, це видно і по відео, і по матеріалам. Схожостей досить мало, але функціонал по світлу відрізнити досить важко. Важливо те, що тут все керування відбувається дистанційно за допомогою ось такого пульта керування. Він досить легкий, але з гумовим Ніжками. Елементи теж сенсорні. І тут також є зміна колірної температури та яскравості, ідентичні до минулої моделі. Та візьміть до уваги, що штука ця працює лише від батарейок, а без неї лампа, відповідно, не має елементів керування взагалі. В плані стабільності з'єднання, роботи все окей, повторюся, якість цих ламп питань не викликає. Ще однією рисою, що вирізняє модель серед інших, є задня підсвітка. Для неї виділили окремі елементи керування на пульті, і вона вже виступає більше як та приємна підсвітка позаду, яку ми звикли бачити на багатьох відео. Підсвітки по функціоналу ідентичні, можуть працювати як у тандемі, так і поодинці. І це круто. І згодьтеся, якщо зважити всі ці моменти, різниця прямо таки помітна не лише у формі скрінбару. Хоча, повторюся, на око саме світло відрізнити складно, в обох варіантів тут все дуже добре. Переходимо до третьої, самої великої лампи, яка вже позиціонується як подвійна лампа для столу, і в плані потужності та й загального вигляду назвати її скрінбаром, мабуть, буде неправильно вже, це дещо більше. Коробка також інша і комплектація тут ширша, адже S L двісті десять B поставляється на комплектному штативі. Збирається він неважко, кріпиться до столу, по матеріалах тут також алюмінієвий сплав, пластик і полікарбонат, бо лампа вміє вигинатися, і це важливо. Все це простими рухами з'єднується, кріпиться в потрібному для вас місці і виглядає приблизно так. Щодо характеристик, то це світло вже живиться від розетки і видає суттєво більші показники, ніж попередні скрінбари. двадцять чотири вати і тисяча люмен при максимумі. Також тут десять рівнів регулятора яскравості, але загалом всі елементи керування тут також сенсорні, розташовані по центру між двома джерелами світла, працюють бездоганно, а функціонал мають схожий з попередніми моделями. Також тут є ось такий датчик, це датчик світла, і так, ця модель вміє підлаштовуватися під світло в кімнаті, даючи більшу чи меншу потужність автоматично, якщо функція увімкнена. Ця лампа вже дійсно потужне світло, яке дало мені розуміння, що світла від no-name ламп абсолютно недостатньо. Навіть зараз ви можете побачити різницю з нею і без. Коротше, ця лампа мені дуже зайшла в плані функціональності, адже її можна крутити по-різному, до того ж тут дві голови, тож варіантів безліч, шия кронштейну вигинається також, тому її можна налаштувати під власне робоче місце, щоб це був саме скрінбар, освітлена зона монітору, чи як лампа, що світить робочу зону, як просто підсвітка, чи як повноцінне світло. Дуже універсальна річ для багатьох людей, я впевнений. До того ж, що дуже важливо, вже як елемент більш широкого спектру використання освітлення, це можливість регулювання теплоти світла плавно. Окрім фіксованих режимів, лампа підтримує і плавну зміну температури світла, як через корпус, так і через пульт. Також останнє, що треба згадати, до цієї моделі йде комплектний пульт. Так, цілий пульт, який містить всі елементи керування і певні пресети світла для читання, чи як нічник, наприклад, і тут вмикається відповідно і режим датчика світла. Тепер, коли все розпакували і подивилися, для чого треба скрінбар? Саме очевидне, це зменшення навантаження на зір шляхом підсвітки робочої зони саме біля монітора, локально. І якщо перші рази я сам ставився до цього скептично, з часом починаєш звикати до того, що навколо зона відповідає потрібній колірній температурі, в потрібній яскравості, в потрібний момент завдяки скрінбару. З цим чудово справляються всі лампи в цьому відео, але що стосується S L двісті десять, то вона відкриває вже більше можливостей, які, можливо, і не всім треба будуть, але ця потужність на робочому столі Must have для тих, хто займається зйомкою або будь-якою постійною роботою саме за робочим столом, а не лише за монітором. І що саме круто вирізняє, це те, що все це світло якісне. Я не спец в нюансах, але я знаю, що таке дешеве світло, і я бачу кардинальну різницю з цими лампами. Тож, якщо для когось це стане просто вдосконаленням робочого простору чи підвищенням комфорту, то для інших такі скрінбари чи лампи — це інший рівень світла. Це все, що я хотів вам розказати та показати. Дякую, що подивилися це відео. Окрема дяка за ваш вподобайку, підписку, коментар, а також всім цим прекрасним людям, що підтримують мене на Ютубі та Патреоні. Бережіть себе і побачимось!